Кожна фотографія у супроводі вірша, при цьому частина світлин – це постановочні костюмовані фотокартини, а частина – власне портрети людей у буденній обстановці, в повсякденному одязі. Як результат виник своєрідний фотографічно-літературний театр. До речі, й презентація проєкту «Я Україна» пройшла в Чернігівському молодіжному театрі, де актори теж стали учасниками, читцями віршів, а деякі і втілені в портретах.
Змінивши фарби звичних декорацій, шукаю знову те, чого нема під наглядом небесних папараці. Вона у цьому світі не одна.
Співавтори – чернігівські митці, фотограф Галина Вулверсон і режисер Анелі Азор.
Мы ищем интересных людей, пишем о них, снимаем. На сегодняшний день тридцать образов. Вот их сегодня мы и представим на презентации. Лозунг проекта изначально был «сто кроків до життя». Проект «Я Україна» – це сто кроків до життя, тобто сто образів, котрі у собі показують всю душевність, усі грані нашого буття.
Нашего народа, так. Мы за своей какой-то м, повседневностью быта, да, мы многого не замечаем, не замечаем простых людей, которые ходят мимо нас, красоту их на самом деле, которая у каждого есть.
Обыденностью, да.
Частину героїв автори знали до проекту, а з частиною познайомилися буквально перед зйомкою, інколи навіть випадково.
Самая маленькая девочка, четыре годика, а самый старший у нас был мужчина, девяносто шесть лет.
Четыре года, девяносто шесть, шесть лет. С каждым из наших героев мы э, до съемки общались, чтобы узнать о нем, как он живет, чем дышит, какой у него образ жизни, просто как человек.
Тоді доводилося знайомитися в процесі, щоб розкрити внутрішній світ і описати долю й характер у віршованих рядках.
Кохання грілося на сонці, пташинок хлібцем годувало, тримало небо на долонці, кордонів інших не боялось.
До нестаріючих думок не приростуть гілки тяжких років. Навчить життя нічого не боятись. Лише серцебиттям синів і дідів живе душа, що здатна ще сміятись.
Деякі герої запрошені були на презентацію. Із фотосесії нашої співрозмовниці Алли все, власне, й почалося.
Я своим, э, вот своей фотосессией у Галины своим образом хотела эм, поддержать Украину, что мы Украина. И хотела вот так вот в вышиванках, все по-украински. Я рада, что столько людей поддержало этот проект, очень рада. И Будем надеяться на все добре.
Мистецька традиція знає поєднання живопису або скульптури зі словесним супроводом, віршами чи прозою. А от сполучення з фотографією відносно нове, тому перспективне, і автори продовжать співпрацю. Тим більше, що представлені поки що тридцять творів із задуманих ста.
Мы будем работать над следующими образами. А, Мы планируем еще одну презентацию уже шестидесяти образов, но уже не в Чернигове, а в городе Киеве. И большая выставка, соответственно, уже решится, наверное, Бог покажет, там время покажет, что, какое место подобрать, чтобы вместить все эти сто образов и показать. Возможно, это тоже будет театрализованное зрелище.
Отже, щось нове в роботі над проектом відкрили для себе всі учасники дійства – режисер, фотограф, читці, герої і глядачі.